Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити вас з особистим рецептом приготування цікавого блюда. Воно буде із кабачків. Для цього я взяла один кабачок, ріжу його ось такими слайсами, тоненькими слайсами. Слайси я трошки присолю і залишу на хвилиночок 10. Я взяла чистий курячий фарш. Я додам перчику, за смаком, любі, додавайте, солі і більше нічого, сіль, перець. Також я буду робити, далі я буду показувати, що я буду робити. Кабачки я присолила, вони полежали 10 хвилиночок, я їх зараз кладу в миску і промию проточною водою, просто щоб змилася сіль. Тому що фарш у нас буде нормально заправлений, то кабачки не повинні бути соленими. Кабачки я промила в холодній воді, зараз їх промокаю салфеткою. Кожного, щоб зняти трошки вологу. Потім я їх буду фарширувати. Але для початку я зроблю льєзон. Для цього я взяла 150 грамів води, чуть-чуть перчику, трішечки солі і 45 грамів муки. От. Також я розіб'ю яйце окремо в мисочку, зб'ю його вилкою і також добавлю до цієї суміші. Я зроблю льєзон. Також я додала збите яйце і розмішаю це все я венчиком. Також для насичення кольору я додам трошечки куркуми. Ну, десь от на кінчик чайної ложечки. Також на кінчик чайної ложечки я візьму соди. Ось стільки. Все це я розмішаю і льєзон наш буде готовий. Також я ще добавлю щіпочку сушеного базиліка. Ось так. Кабачки я промокнула. Зараз я беру фарш. Ось так розмазую по кабачку.
Так. І складую. Ось так. Два, три. Ось так. Так я поступлю з усіма кабачками. Ось такий кабачок. Так, получилася у мене ціла миска от таких заготовочок. Зараз я буду переходити до плити. Сковорідку я розігріла. Наливаю олійку. Олії будемо додавати, зараз у мене тут 30 грам. Будемо дивитися, скільки потрібно буде. Я беру кабачок, макаю в льєзон, так перевертаю і лажу на сковорідку. Ось так само другий. І так я всі положу. Я виложила 5 штучок, накрию кришкою і буду готуватися до рум'яного кольору з обох сторін. Кабачки з однієї сторони підсмажилися, перевертаю їх на другу сторону. Ось так. Буду готуватися з другої сторони. Ось вони вже так смачно виглядять. Я також накрию кришечкою. Кабачки наші пожарені, їх дуже добре вживати з кетчупом. На даний час я взяла просто шашличний кетчуп із магазина. І зараз ми будемо пробувати. Я кабачок розрізала. Зараз ми побачимо, який він зсередини. Він дуже м'який, ніжний. Ось такий, бачите? І м'ясо, і кабачок. Він не твердий, а він м'який, сочний, пишний і дуже, смачний. Я скажу, його добре вживати з кетчупом. Так.
Кабачок трішечки хрустить, і він же ж приготовлений, і смачно дуже. Але я не хочу хвалити, я хочу, щоб ви приготовили і самі в цьому впевнилися. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Щастя вам, миру і здоров'я всім! До зустрічі!